Ми долучаємо, щоб поговорити про великодню тему, традиції у сім'ї і що буде покладено у великодній кошик, Руслану Лижичко, співачку, громадську діячку. Пані Руслано, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Слава Україні! Слава Ісусу Христу!
Героям слава.
Навіки слава Богу Святому! Я дуже рада, що я маю можливість до вас звернутися з мого такого сонячного будинку. І я хочу подякувати Збройним силам України і особливо нашим е, хлопцям П П О, які боронять мою оселю, що я маю можливість зустріти Великдень і його відсвяткувати. Я думаю, це справедливо, що розпочати треба завжди подякою і молитвою за всіх наших захисників, воїнів, і це не просто слова, це реально від душі. У мене не кошик в руках, у мене в руках Вифлеємський вогонь. Мені його передали наші пластуни. І ця традиція, цей вогонь їздить по всьому світу. От сьогодні в мене цей маленький вогник е, вдома, але я планую його передати нашим воїнам. Кому це ще поки що, ну, е, я залишу цю інформацію, бо це піде, звичайно, цей вогник піде на фронт боронити одну з наших е, легендарних бригад. Замість кошика я теж хочу вам показати витвір мистецтва. Я хотіла наголосити, що для нас е, свята, особливо Великдень і Різдво, це завжди е, мистецька, е, духовна справа. Я обожнюю наш арт е, саме у ці дні. Я знаю, що український іконопис – це, це реальний шедевр. І я прошу всіх вас, коли ви заходите до церкви, до храму, звертайте увагу на те, як, які розписи в храмі. Заходячи у храм, не так дбайте за ковбаску і яєчко, <laughs> а більше дбайте за акустику, в якому промовляє голос священика, богослужителя. Завжди співайте особливо молитви. Якщо підспівуєте, не можете всю всенічну відстояти, звичайно, це не всі зможуть. Але я раджу. Одного разу я е, молилася е, на Гуцульщині у Карпатах. Коли почалася війна двадцять другого року, я опинилася у селі Красник, і там я провела всенічну до ранку. Це найдовша служба, яку я за все життя стояла. У Львові ми один раз з хором співали, але це дійсно непросто, тому я розумію, що піти на всю ніч, на всенічну, це треба мати особливий настрій. Але якщо ви згадаєте взагалі сам дух і саму причину, і саму суть Великодня, який накладається на ще прадавні традиції, автентичні традиції українців, ну, такі як Великий день, коли дуже багато сонця, <clears throat> саме в цей день, коли Христос воскрес, У цей день ми розуміємо, стільки років минуло, а природа людини не змінилася. Сьогодні одна людина може закатувати іншу. Сьогодні катують українців, сьогодні українці приносять свою жертву. І ця жертва виглядає трагічною на очах всього світу. Тому наші молитви сьогодні, напевно, будуть більше не про кошики. Даруйте, я сама ходила з бабою на селі, і ми носили кошики, і так пишалися тим, які вони прекрасні. Але і дуже любили після церкви прийти додому, сісти всією родиною, посидіти. Але сьогодні мова йде більше за те, як Україна зустрічає Великдень саме цього року. І чому так багато жертовностей саме від українців. Сьогодні ми бачимо, нічого не змінилося в історії людства. Сьогодні можна катувати людину за те, що вона має таку віру, за те, що вона має таку мову, вона має такий облік, за те, що ця людина називається українцем. Але я хотіла вам сьогодні більше про оптимістичні речі сказати.
Давайте.
<clears throat> Насправді, українці мають фантастичні традиції саме на Великдень. Я пригадую, як баба мені співала гаївки, і я пригадую взагалі цю атмосферу. В селі чи не найкраща атмосфера Різдва. Ну і, звичайно, як львів'янка, я вам завжди скажу, що у наших храмах на Великдень це просто неймовірна атмосфера. Саме атмосфера, коли люди стоять, і вони особливо піднесені, особливі обличчя, особливі думки. Хто піде в Софію Київську або Михайлівський, хто у Львові піде в Петра Павла або до церкви Юра, хто куди піде по нашим містам у храми, головне, хай нас Бог береже. І я би дуже хотіла порадити вам подивитися, це моя традиція особиста на Різдво, дивитися фільм Мела Гібсона «Страсті Христові», The Passion of Christ. Там зіграв роль Ісуса мій улюблений актор Джеймс Кевізел. Він надзвичайно передав взагалі саму суть. Я була на Голгофі, я була у храмі Господньому. Я вам хочу сказати, це пережиті моменти в моєму житті чи не найсильніші. Це був дві тисячі четвертий рік, ми виступали тоді в Ізраїлі, і я, я тепер відчуваю Великдень, як ніколи. Саме тому, що я увібрала традиції українського Великодня. Саме тому, що я завжди Великдень зустрічала у Львові, потім їхала до баби на село. В принципі, найбільше Великдень для мене був завжди в моїх рідних конюшках на Рогатинщині. Тому хочу передати всім зараз особливий настрій. Обов'язково поставте собі всенічну, обов'язково послухайте е, Вербицького, е, Бортнянського, е, будь-які, кому подобаються, Березовського, кому подобається Глухівська духовна школа. А взагалі Давайте помолимося всі разом, як ніколи сьогодні.
Угу.
Пристрасна, Пристрасна п'ятниця. Сьогодні е, особливий день саме для вірян. І не суттєво, до якого храму ми підемо. Головне, що ми не втратили віру. І ми ніколи не втратили.
Головне, що Бог в серці, так, пані Руслано.
Пані Руслано, ви згадали про...
Ми, українці, носії віри. І це найголовніше. В нас віру відібрати неможливо.
Угу. Абсолютно.
Пані Руслано, ви вже згадали про похід до церкви. Скажіть, будь ласка, чи завтра ви збираєтесь, перепрошую, в неділю збираєтесь відвідати вранці церкву? Бо напередодні від українського президента Володимира Зеленського були застереження щодо ймовірного масованого обстрілу з боку ворога.
Ми будемо молитися, я знаю, що молитви зупиняють зло. Це не просто слова. Я на Майдані пережила багато з таких ситуацій, коли мені говорили: Руслана, вже нічого не допоможе. Я сказала: молимося і допоможе. Ми молилися і допомогло. Тому я дуже вірю в молитви, направду. Але, звичайно, треба дуже бути обережним. Я піду до храму, я планую піти до Софії Київської.
А що з собою візьмете у великодньому кошику? Що там буде за вміст?
Пасха, е, яєчка, ковбаску не буду брати. Береться завжди як трошки хрону, трошки солі. Ну, головне, водичку свячену принести. Ну і щоб тебе священник покропив виступ у Кропивницькому. Мені дуже захотілося підтримати ту частину України. І я привезу цей настрій, оптимістичний настрій, попри все. Я привезу у наше славетне місто Кропивницький. Взагалі дуже рада, що повертаються нашим містам а, назви оригінальні, автентичні. Дуже рада, що ми дізнаємося нарешті, що замість Кіровограду є, який заснував драматург, який заснував перший український театр.
Угу.
І це хотілося б почути, як Івано-Франківськ, Леся Українка, хочеться більше от саме таких нас возвеличити.
Це неймовірно. Пані Руслано, ви, ви так зарядили.
Так.
Я, аби не була в Києві, в Кропивницькому, я обов'язково прийшла би до вас на концерт. Друзі, якщо ви в Кропивницькому, будь ласка, обов'язково завітайте на концерт пані Руслани, тому що це людина з неймовірним серцем. Ви отримаєте просто шалений заряд енергії і гарного настрою, я думаю, на рік вперед так точно. Пані Руслано, ми щиро вам вдячні, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую вам за такі неймовірно щирі, теплі слова. Вони дуже розчулюють. І е, дякуємо вам. Руслана Лижичко, співачка, громадська діячка, була разом із нами на прямому зв'язку. Ну, а я передаю слово Олександру Саюну.